Що робити, якщо вимкнули світло? Блекаути можуть завдати немало проблем, але як правильно продовжити процес консервації, щоб ваші заготовки не зіпсувалися, розповідаємо в цьому відео. Для всіх власників електроавтоклавів цікаво дізнатися, що відбувається після вимкнення світла. Коли зникає електропостачання, то і нагрівання автоклава припиняється, а температура та тиск поступово знижуються. В деяких випадках стерилізація зупиняється повністю, і якщо не продовжити роботу приладу, ваші заготовки залишаться не готовими або навіть зіпсуються, що є досить прикро. Що ж робити у разі тривалого відключення світла? Перша і сама головна порада – не панікувати і дочекатися, поки світло знову вімкнуть. Якщо процес зупиниться на кілька годин, але потім продовжиться, то це ніяк не вплине на результат. У найгіршому випадку консерви можуть трохи переваритися, але це можна попередити. Наприклад, якщо температура в автоклаві під час вимкнення електроенергії вже була досить високою, то після відновлення можна скоротити час витримки, замість 40 хвилин зробити 30 або 25. Другий варіант – це змінити тип нагріву. Електричні автоклави є універсальні, тобто їх можна використовувати як від електрики, так і на газу. Якщо вимкнули світло, просто від'єднайте кабель живлення, поставте автоклав на газову плиту або відкритий вогонь і продовжуйте стерилізацію. Мінус такого варіанту є те, що автоклав досить важкий і коли він вже нагрівся, є ризик обпектись. Третій варіант – це використати генератор. Це найзручніше рішення у разі тривалого відключення електрики. Якщо у вас є генератор, підключіть автоклав до нього та продовжуйте стерилізацію. Головне – це переконатися, що генератор має достатню потужність для підключення автоклава. Побутові електроавтоклави від 8 до 40 баночок потребують 2-3 кВт, а промислові споживають від 3 до 27 кВт. Що робити, якщо перерва була досить короткою – від 10 до 15 хвилин? Наш терморегулятор має пам'ять, і при короткому відключенні світла після появи електрики автоклав продовжить свою роботу автоматично. Що робити, якщо при вимкненні світла автоклав вже встиг вийти на робочу температуру? Ваші дії будуть залежати від стадії, на якій зникло світло. Якщо із запланованих 40 хвилин автоклав встиг відпрацювати до 25, то після відновлення електрики потрібно продовжити роботу автоклава, щоб він відпрацював залишок часу. Якщо ж автоклав встиг відпрацювати 30 і більше хвилин, то цього достатньо і можна спокійно завершити автоклавування та чекати охолодження і виймати продукт. Якщо ж ваш автоклав не вийшов на робочу температуру, а світло вимкнули, все, що потрібно, це дочекатися ввімкнення електроенергії. Якщо терморегулятор не спрацює автоматично, просто повторіть запуск автоклаву. Щоб уникнути максимально неприємних ситуацій під час відключення світла, Ми радимо мати резервне джерело живлення або генератор. Також звертати увагу на графіки відключення і обирати універсальну або газову модель автоклаву. І давайте підсумуємо: навіть якщо світло вимкнули, це не проблема, якщо ви знаєте, як діяти правильно. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і до зустрічі в нових відео. Па-па!